Товчу картоплю в суп, тому що вона не розварюється. Зжарила зажарку, морква дрібненько і цибулька порізана. А також у мене є, позавчора, кажеться, готовила лапша домашня. Ось вона висохла. Зараз я її кидаю сюди. Батареї сушила там. Ну, а де я її буду сушити? Так. Тепер ось, дивися, поколотила отакого, щоб, може, картошку трошки. А, не видно, да? Дотопчу і все. Ну, щоб не було цих великих кусків, бо нема коли дрібненько порізати, але, ну, коротше, ладно. Яка різниця? Мені так нравиться, одним словом. Все, зажарку зараз кидаю, він буде такий ніжно, смачний, золотистий. А! Дивись, як зразу він набуває такого ніжного золотого кольору. Кстати, а ти знаєш, що я продаю квіти на опта поштучно? Якщо бажаєш купити, пиши мені в особисті повідомлення. Зараз шикарна пропозиція у мене є на 300 гривень, квіти з грядки. Розрослися неймовірно, слава Богу. А тепер їх треба розрядити, <laughs> треба продати трошки. Беру соли, дивись, і кладу отак сюди. І ще. Вот. Розмішую, диви, який золотистий. Ой, яка смакота. Що сюди ще потрібно вкинути, на вашу думку, як вважаєте? Всім смачного, замовити квіточки, пишіть мені в особисті повідомлення.